Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, і слава Господу Богу, що ми всі живі і більш-менш здорові. В Україні сьогодні люди не знають, проснуться, не проснуться. Ми всі тут, да? Це милість Божа, це так не мало бути, як ми собі думаємо. І я не зустрів ще ні одної людини, яка здорова на 100%. Можливо, тут є таке, я не знаю, підіть провіртесь, вам стільки розкажуть, що у вас не так. У нас якось в місії був один хлопець, він за кермом їздив, і він вивозив людей в ці тяжкі часи, евакуація. І він так їздив швидко на автобусах наших. Ви пам'ятаєте, в Україні зустрічна їде часто. І ночі я йому кажу, куди ти так? А він каже, та то ще далеко зустрічна. І він так раз-раз обганяє, я так боюся, да, думаю, треба, поки нікого нема. А я думаю, в нього зір, напевно, такий ночі бачить все. А як військкомат ось це покликав його, він пройшов медичну комісію, а він, виявляється, сліпий, на 30% зору лишилося. А воно його ніколи не турбувало, і ти ніколи не знаєш, що з тобою і як. Але за те, що ми всі живі і більш-менш здорові, це дійсно слава Богові про це. Мене звати брат Сергій, я з міста Рівного, в гостях тут вас. Минулий раз я був у вас в гостях, це мені мало бути 30 років якраз. Зараз мені вже 40 має бути. Ну, надіюсь, в слідуючий раз прилечу до вас в гості трохи раніше, ніж мені 50 буде. І так якось життя воно раз проходить, і ми звершуємо служіння місії Агапи. Ви пам'ятаєте, я минулий раз роздавав багато фотографій дітей-сиріт, які в школах-інтернатах. Ви їх просто сотнями брали, молились, писали нам. І за цей весь час, ви знаєте, ну, діти всі виросли, 10 років стільки раз, і це ціле покоління. Вже в декого в них свої діти є, і їх вже не впізнати. Якось на обласній конференції там в Рівному вчителів недільних шкіл стоїмо, я одного домініканця привіз, перекладаю. І біжить молода така гарна дівчина, все випригує на мене, обнімає, так кричить: о, Нестерук, привіт. Мені так незручно, брати дивляться, я її так відштовхую. А той питає, каже, а ти хто? Ну, я вже як перекладач питаю в неї, кажу, він питає, хто ти, бо мені ж незручно спитати, хто. А вона йому каже, так я, каже, одна така дівчина, вже забув, я з одного інтерната, говорить. А оце, каже, це водитель з місії. Він каже, кожен раз до нас приїжджав, привозив людей, я просто став, кажу, а ти що тут робиш? Тож тут вчителі недільних шкіл зібрались. А вона говорить, те все, що ви приїжджали до нас, проповідували нам уроки християнської етики, говорили, каже, я все це так слухала уважно, коли вийшла з інтернату, вернулась в село своє Олександрія під Рівнем, говорить, пішла в Євангельську церкву нашу баптистську, каже, послухала, покаялась, хрещення прийняла, ну і зараз вчителька недільної школи там, і ми ніколи не знаємо, да, Бог так змінює. Потім я в машину прийшов, відкриваю Біблію свою, а її фотокартка маленької дівчинки в мене в Біблії. Виявляється, я за неї молився ці всі роки, а її вже просто навіть не впізнать. Якщо у вас є питання <clears throat> по вашим дітям, за яких ви молитесь, є сайт там на фотокартках, ім'я і номер фотокартки, пишіть на емейл, і ми вам обов'язково відпишемо.
Ми в місії сьогодні служимо не лише сиротам, а всій Україні і українцям. Ви знаєте, рік назад, коли тяжкі часи почалися, це страшне сталося. І ми почали служити всім, почали евакуйовувати людей нашими автобусами, докупили ще зі Сходу. Більше 10 тисяч людей перевезли на захід, до Європи, до наших західних областей. І <clears throat> багато роботи зроблено, прийняли біженців. Сьогодні що робимо ми, якщо ви орієнтуєтесь в карті, від Чернігова аж по всій лінії вогню, аж до Херсона розвозимо людям допомогу продуктову. Це більше 100 тонн допомоги продуктів кожен місяць. Більше тисячі людей задіяних в цьому розвозимо, їдемо в гарячі точки. Я постійно там теж. І що саме цікаво, що люди, ми про це будемо говорити сьогодні, да, що оце каміння, про яке Христос каже, буде кричати, буде славу віддавати. Оті люди, які були з кам'яним серцем, вони сьогодні моляться. Ми куди не приїдемо, тисячі людей збираються на дворі, в подвір'ях, десь серед вулиць якихось. І вони моляться. І ми кажемо, ми будемо молитися чи ні? Всі говорять, будемо молитися. Отче наш, як мінімум, всі моляться. І ось сьогодні така відбувається справа, і ми дивимося, яке йде пробудження в серцях людей. Багато є різних людей, які такі є, які здають наші точки, які там за 5 тисяч гривень готові, там, да, щоб прильоти якісь йшли від ворогів наших в різні. Ну, от є люди, але коли приходить Бог до них, не просто якийсь пакет допомоги, коли Слово Боже приходить, дивишся, як воно змінюється. Якщо ви там контакти маєте з тими церкви, переповнені сьогодні, там, особливо на сході України, на півдні, в Херсоні, просто ось такі речі. Тому ми віддаємо за все Богові славу і просимо за всіх вас молитися за нас. Знаєте, це все дуже і дуже небезпечно. Постійно вибухи, постійно Херсон постійно обстрілюють. Ми там стоїмо по пару годин, поки плов варимо, така черга, тисячі людей. Мороз, а вони будуть стояти 3-4 години, щоб взяти тарілку, да вони настільки голодні, да хліб привозимо в Чернігів. Люди в таких брендових речах підходять, стоять в черзі. Видно, що не бідні були люди, але той хліб так беруть, не відходячи, так кусають. Ну, така ситуація, хто міг би подумати, що таке буде і так далі. Як я відлітав, якраз через 3 дні наші хлопці поїхали знов бусом і їхали в Херсонській області, там біля Знам'янки одне село, і прямо через річку там недалеко вже вороги були, російський дрон летів, побачив, навів точки, і прямо наш автобус, який їхав, ворожа міна прилетіла, з автобуса нічого не залишилося, розірвало, брати чудом вижили. Одному п'ятку відірвало, ну, одно за одного життя ще борються лікарі, праву руку прийшлося ампутувати, такі речі. Вчора, на превеликий жаль, двох волонтерів наших похоронили в Кривому Розі.
Їхав молодий хлопець із тестем своїм, теж везли в Херсонській області, той дорогою, якою я разів 30 проїжджав. Десь на узбіччя чуть-чуть заїхали, там міна була, наїхали, взірвались. Ну, той зразу вмер. Тесть ще трохи помучився, бідолаха, да, з ожогами, ну, але через день теж вмер, вчора були похорони. Такі речі, таке життя, хто міг подумати, ніхто не знає, як воно буде і куди піде. Але за це все треба молитися, і ми дякуємо, що ваша церква дуже ревно молиться. Ми бачимо в онлайні, я інколи спостерігаю. Да? Це правильно, в нас є цей ричаг, яким ми можемо до Бога прийти. Вороги не розуміють це, їм здавалося, що там Україна 3 дні, да, і ми зараз візьмемо, а вони весь світ бачить руку Божу, як Господь це все робить. Тому всім віддаємо подяку і просимо продовжуйте молитися далі. Я читаю Євангелія від Луки, 19 розділ, 41 текст написано так, і 42. Луки 19, 41. І коли він наблизився, тобто Ісус Христос, і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: о, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховано це. Дуже подібне, да, те, що нам складно уявити, ми б, напевно, ніколи б не могли б уявити міста наші, в які ми в'їжджаємо кожного дня, все, що це буде якась така руїна, що це там нічого не залишиться. На Сергій Нестерук можете на Фейсбук до мене зайти, подивитися, там Знам'янку я недавно виставив, Мар'їнку. Каменя на камені не залишилось. Да? Ми в ті міста приїжджали, дивилися, служили там, да, раніше, там інтернати були, діти. Просто приїжджаєш, розвивалися міста, все. І Христос, Він один із тих, хто приходить до Єрусалиму і бачить іншу картину, не те, чим люди там в захваті, такі, вау, який храм, які люди, яка структура, яка цивілізація, можливо, хто з яких сел де там приходив, да, до 2 мільйонів паломників на свято Пасхи збирались постійно, в Єрусалим приходив. А Христос приходить до міста і бачить щось інше. І бачить, так тут же ж каменя на камені скоро не залишиться. Неправильний вектор, неправильний курс в людей. Не туди йдуть, не за тим йдуть, не того слухають. І Христос плаче, да, підходить до цього. Ніхто не може зрозуміти. Да, коли згадувати сьогоднішній день, ось свято в'їзду Христа в Єрусалим, та це ж такий кульмінаційний момент був. Да? Всі до цього йшли, учні там просто не спали, вони мріяли про це, коли наш Господь стане царем. І він став ним, ось посадили на осла, везуть, пальмові віття, ось подібне, одежу стелять, всі кричать, слава Христу, осана і так далі. Да? І навіть книжники, фарисеї, первосвященники збирають нараду, пам'ятаєте, що кажуть? Що маємо з цим робити? Бо ви бачите, що робиться. Вони підкреслюють, кажуть, весь світ пішов за ним вже. І ось ця кульмінація, здавалося, все, ну чого ти плачеш, Господи? Тож всі люди за тобою вже йдуть, всі абсолютно вороги це навіть визнали.
Але Христос бачить щось інше, не те, що бачить людина. Христос бачить, пройде кілька днів, ці самі люди щось інше будуть вигукувати. Корня немає в людей, основи немає. Людина не переконана в тому, що це твій цар, що це твій Господь. Куди вітер, туди й люди пішли, і через кілька днів кричать розіпни про того, про кого кричали, що наш цар і так далі. І він бачить це місто, наближається, люди ним захоплюються, а він плаче, бо знає, що ворог скоро прийде. І той, хто не чатує, буде просто зруйнований. Хто не будує, хто не працює над якимись такими охоронними, да, якісь мури, стіни. Це абсолютно те саме в духовному житті. Можна бути дуже набожним, можна бути показаним, а Христос може стояти на нас, дивитися і плакати з нашої релігійності, з нашого всього іншого, що ми робимо. Бо Він же ж бачить, основи немає в людини. Він бачить, що буде з тобою через 5 років, через день, через секунду, коли ти вийдеш звідси. Абсолютно все Христос бачить. І задає просте питання, що тобі треба для миру? Якби ти просто знав Єрусалим і всі люди, і абсолютно кожен із нас. Багато людей, вони сьогодні не можуть знайти відповіді на це питання, а що треба нашим українським ворогам для миру, як їм пізнати, що їм треба. І не можуть зрозуміти одне, що тільки любов – єдиний шлях до миру. Любов до Бога, любов до ближнього і любов до самого себе, зрештою. Ти маєш любити, коли приходить любов, та немає в голові ніякої думки нищити, вбивати, красти, гвалтувати, забирати чуже і так далі. І ви знаєте, що дуже часто люди, вони, Христос каже, тепер від очей твоїх це сховано. Тобі не дано, можливо, на якомусь етапі щось пізнати. Я летів сюди, і зі мною летів, так склалося з Москви один пастор, він теж сюди їхав, летів, і я з ним спілкувався. Він, до речі, за Україну, я здивувався. Да? І він каже, ти знаєш, що пропаганда йшла ще з 2000-х років. Я в церкву приходжу, а вже, говорить, брошурки в церкві, каже, в братерській, про бандерів говорить. І вся церква вже читає, ну що то за бандери і все інше. Я ніколи так з цим не стикався, я з Західної України, з Рівного. Але ось вчора, позавчора, в п'ятницю в Таквіл Мол зайшов постригтися, дивлюсь, перукарня. Ну, як їм об'яснити, що... А дивлюсь, хлопчина такий хороший, все, ще й по-російськи говорить. Кажу, слухай, підстрижеш. І ми з ним розмовляємо. Він каже, я з Таджикистана, говорить. Я сам віруючий, баптист теж, він ходить в російську церкву. І говорить, ти знаєш, говорить, ну я за Україну, я за мир, я проти війни. Говорить, ну мене одне питання мене мучить. От, Сергій, от скажи, говорить мені, ну є бандери чи нема бандер? Ну у нас церква розділилася, пересварилася в Таджикистані, каже, наша євангельська, каже, от всі вірять, що є бандери. А я говорю, хочу тебе розстроїти, є, говорю, я перед тобою сижу, бачиш, який бандера? Я кажу, втікай, бо зараз буде він. Він сміється, каже, і що, всі такі бандери? Говорю, всі такі бандери в нас.
Він подивився, кажу, да нема ніяких Бандер. Я сам не знаю, у нас в Рівному є вулиця Степана Бандери. Я навіть не знаю, хто це. Да? А люди на цьому війну роблять, де треба захистити нас, українців, від невідомо кого. Людям не дано пізнати, людям закрите абсолютно все. І Христос стоїть і плаче за такими людьми. Та якби ви хоч трошки пізнали, хоч трошки десь далі подивились, глибше, да, як апостол Павло пише, щоб ви з усіма святими зрозуміли, що то є любов Божа, яка понад знання, яка вище, дальше, глибше, ширше. Да? І коли б людина це збагнула б, та не було б нічого того, що сьогодні є сьогодні в Україні. Тому Ісус Христос, як один із тих, хто бачить далеко, Він, звичайно, Він Бог, Він всевидячий, всезнаючий, Він бачить ситуацію абсолютно всю і приходить, і плаче. Коли люди всі радіють, а він розуміє, так це радость на чуть-чуть. А він каже, я ж прийшов вам дати радість вічну, радість життя вічного, щоб ви були впевнені, що життя ж воно одного разу раз і закінчиться, а далі розпочинається саме прекрасне. Вічний Єрусалим не той, за яким люди тут в захваті були, а Христос плакав, а той, який не руками збудований, той, який з чистого золота, де чекає на сам Ісус Христос. І питання настільки відкрите, яке задав Христос, і навіть Він дав і відповідь для цього, що для миру потрібно. Світ, на превеликий жаль, не знає, Європа не знає, Америка не знає, тому що їм, ну от Христос каже, ну не дано пізнати, і що ти зробиш? Люди думають, що мечами можна брязкати, стріляти, все, хтось, ну якось, а далі, надовго це, ну якесь перемир'я, ну ще ж. А коли взяти духовне життя, Христос переживає, а чи є в нас мир в серці, чи в розумі нашому мир, чи ми розуміємо, як ми живемо, чи спокійні ми у всіх етапах життя. Легко говорити сьогодні, да, ми всі гарні, красиві, щасливі тут, а по дорозі, а все інше, про який мир. Якось розповідав один брат, говорить, нас там, <clears throat> говорить, їду в церкву і говорить, ну, маршрутка яка забита. Ну, дивлюсь, якщо слідуюча, то вже не встигну, говорить. Ну, думаю, так от чуть-чуть на півчоловічка попхаю, я думаю, ви вже забули, можливо, ці процеси. І він так попхав, двері закрились, одну жіночку так, а та жіночка обертається, каже, куди ти преш? І говорить, так незручно, думаю, я ж на зібрання їду. Ну і вже той мир, да, десь розшатався. Але говорить, якось виходжу на зупинці. І та жінка виходить, де я вийшов, іду до дороги до церкви. І та жінка йде, каже, я, каже, так призупинився, думаю, хай вона перша, каже, дивлюсь, стала біля церкви, хусточку зав'язує вже, в церкву заходить. І я, каже, відкриваю їй двері, кажу, о, сестра, оказується, ми в одно і те же місто прям. Да? І виявляється, люди йдуть, люди думають, живуть. А що для миру треба? Ти пізнав вже чи ні? І людина собі думає, отак буду жити, отак буду сварити, оце моє. Та зовсім ні. Христос за такими людьми плаче стоїть, як і за Єрусалимом. Каже, якби ти пізнав, що потрібно для миру тобі? І Христос задає питання, ти знаєш мене, за кого мене люди вважають і так далі. Я ж і є той мир. І коли Він пройшов цей процес страждання, коли Він воскрес, Коли Він з'явився учням, Він приходить і каже: «Мир вам!» І тоді учні зрозуміли, ось той мир, ось те блаженство, ось це щастя, до якого люди, на превеликий жаль, не можуть ніяк дійти. Тому ми Богу віддаємо і в сьогоднішній ранок, і в житті нашому, і в день вічний славу, честь і подяку за все, що Він зробив, і за те, що Він єдиний той, хто переживає за наш спокій, за наш мир, за наше спасіння, і при цьому зробив все абсолютно для того, щоб ми це могли отримати. Той, хто приходить до Бога, Христос каже, отримує абсолютно все. Богові слава. Амінь. Помолимось.